п'ятнадцять мільйонів або зарплата. Що є спадщиною загиблого героя, а що ні? Що входить до спадщини військовослужбовця, а що є цільовою допомогою від держави? Це питання, з яким стикаються родини загиблих. Нерозуміння цієї різниці, на жаль, часто призводить до тривалих судових спорів та марних надій. Законодавство чітко розмежовує ці два види виплат. Одноразова грошова допомога – п'ятнадцять мільйонів гривень. Це не спадок, це соціальна гарантія від держави, а не гроші, якими володів військовослужбовець за життя. Право на О Г Д виникає у чітко визначеного кола осіб лише внаслідок факту смерті захисника. Коло цих осіб є вичерпним і визначене постановою Кабміну дев'ятсот сімдесят п'ять. Це, зокрема, батьки, один із подружжя, діти та утриманці. Будь-які інші родичі, якщо вони не довели факт перебування на утриманні, не мають права на цю виплату і успадкувати її неможливо. Друге. Грошове забезпечення, зарплата, компенсації тощо – це спадщина. Сюди входять усі кошти, які військовослужбовець заробив, але не встиг отримати. Залишок зарплати, компенсація за невикористану відпустку, за речове майно, індексація тощо. Ці суми відповідно до статті тисяча двісті двадцять сім Цивільного кодексу належать членам його сім'ї, а у разі їх відсутності входять до складу спадщини і розподіляються між спадкоємцями за законом чи за заповітом. Висновок. Розуміння цієї різниці є критично важливим для захисту ваших прав. Не дозволяйте вводити себе в оману. Відмова у виплаті зарплати через правила О Г Д незаконна. Якщо потрібна детальна консультація або допомога в отриманні виплат, звертайтесь за номером телефону нижче або пишіть у коментарях слово «консультація» і наш юрист з вами зв'яжеться.